Залежність від позичання грошей, відкриття таємниць. Готуйтеся до стресу і шоку. Час відповідей. Із світлом і у світлі. Вітаємо вас на каналі Духовності Ери Водолія. Мене звати Luce-Casar. Я знавець із взаємодії з енергіями тонких планів, провідник у сфери світла, служитель фіолетового променя і провідник енергії фіолетового полум'я. Через кожне наше відео до вас надходить інформація із видимого і невидимого простору світла. Ваша підтримка нашого каналу вподобайками, коментарями, підписками – це енергообмін за отриману на нашому каналі інформацію. Особливо дякуємо за кожен донат. Саме ваші донати допомагають нам створювати для вас нові відео і функціонувати нашому каналу в океані інформаційного простору YouTube. Активований вами дзвіночок активує сповіщення про всі наші відео. Час відкриття таємниць. Час апатії і програшу для тих, хто грає у закулісні ігри, краде, користуючись статусом чи посадою, зраджує, чинить зло за подарунки і винагороди. Надійшла мені така інформація із тонкого плану. І далі. Енергії в Україні до кінця липня висвічують боротьбу за владу. Влада діє за внутрішніми закулісними домовленостями. Кожен намагається не втратити власні матеріальні зиски. Із-за захланності влади існує нестача матеріальних ресурсів для захисту територій, і їх стає складно утримувати. Ворожим небезпекам протистоять ангели-охоронці і вміння відунок та відунів. Енергії трансформації знімають маски. Покарання за власні дії влада понесе перед Божественним судом. Народженню нового світу, де матеріальне перебуває у гармонії із духовним, перешкоджають злі наміри людей, депресивні люди з поганими звичками, негаразди, затримки, труднощі, обмеження, події, які гальмують прихід того, що однаково обов'язково прийде. А прийде благородство, лідерство і бажання успіху через керівництво серцем. Власне послання передав також Бог Велес. Знаєш, чому я прийшов? Земний світ і позаземний пов'язані через мене. Я добре знаю, добре бачу, із якими здобутками кожна душа вирушає у дорогу додому. Те, що відбувається після розвтілення душі, є зовсім не тим, що більшість із вас собі уявляє.
Чи знаєте ви, що матеріальне, фінансове, якщо воно перетворилося у ненаситність і пристрасть, є тяжким тягарем для душі при її поверненні додому? Там, де будь-що перетворюється у пагубну пристрасть і залежність, там над душею господарюють сили зла. Хочу поговорити з вами про пагубну для душі фінансову і матеріальну залежність тіла, яка веде душі на судилище. Фінансові залежності бувають різними. Існує залежність самовільного присвоювання собі того, що належить іншим. Існує також залежність від позичання грошей. Це також залежність. Позичання означає претендування на те, що тобі не належить. Втягування душі у фінансову боргову яму навішує на неї камінь карми. За залежність присвоєння собі чужого навіть розповідати не буду. Думаю, усім мало б бути зрозуміло, що означає бажати те, що тобі не належить. Поширюючи наші відео, ви сприяєте поширенню корисної, цікавої і важливої інформації в них та підтримуєте розвиток нашого каналу. Дякуємо вам! Лише один день, двадцять четвертого липня, з нагоди доби поза часом двадцять п'ятого липня, курси «Енергетичні діаманти фіолетового полум'я» та «Мій містичний всесвіт» можна придбати із тридцятивідсотковою знижкою. Творити містерії можна у медитаціях мого курсу вищого рівня духовного розвитку божественної магії «Мій містичний всесвіт». Там можна мандрувати і перетворювати світ із Пегасом та Архангелом Разіїлом, наповнюватися енергіями чаші Грааля, зустрічатися із розтіленими душами, працювати з родом, взаємодіяти з енергіями магічних каменів. Курс «Енергетичні діаманти фіолетового полум'я» допоможе вам наповнити енергіями фіолетового полум'я, очистити і зцілити карму ваших минулих втілень, очистити і зцілити ваше поточне життя. Я є Богом багатства, земного багатства, земних статків, але я не є Богом матеріальної захланності. Я даю тим, хто чесно працює. Я оцінюю статки, здобуті через старанність і мудрість, через таланти, через вміння. Поговоримо і про заздрощі. Чи знаєте ви, яку страшну карму притягують заздрощі? Заздрощі наділені енергіями руйнації. Вони здатні зруйнувати здоров'я і життя того, ким керують, того, хто заздрить, і того, на кого спрямовані. Заздрощі – велика деструктивна руйнівна сила енергій.
Кожен відхід із земного плану має свою причину. Нерідко причиною відходу стають земні залежності. Ви не раз чуєте «помер через серцевий напад». А чи ви знаєте, якими можуть бути причини серцевих нападів? Надмірне переживання із-за матеріальних втрат, надмірне хвилювання за фінанси. Говоримо лише про фінансові і матеріальні залежності. Не торкаємося алкозалежності і переїдання, які також провокують серцеві напади. Надмірне переживання із-за хибних цінностей у найближчий час стануть причиною відходу із земного плану не однієї душі. Розплата за матеріальну і фінансову захланність, за посягання на чуже не завжди відбувається у ваших земних судах. Але така розплата наступає завжди. Частіше через самосуд душі, самопокарання. І цей суд вже відбувається. Цей судовий процес у вашому земному плані вже триває, хоча й гальмується протидією сил зла. Кожен особливий часовий портал підсвічує і прискорює такі процеси. Не маєте чого хвилюватися, якщо у вас чиста совість і живете по правді. Період обвалу світової фінансової системи вбереже вас від стресу, який зводить із земного плану. Не маєте чого хвилюватися, якщо не заподіяли нікому зла. Але якщо ви позичали і не віддавали у земному житті, маніпулювали довірою інших задля заволодіння тим, що їм належить по праву, якщо вас з'їдали заздрощі до того, що інші мають те, чого не маєте ви, якщо своє земне життя промарнували у гонитві за матеріальними цінностями, не дбали про розвиток талантів власної душі, не дбали про багатство власної душі, гармонію, про єднання з природою і зцілення через очищення душі, відійшли від таких цінностей, як глибока турбота, любов, емоційна підтримка, готуйтеся до сильного стресу, шоку і відповіді на самосуді. Час трансформацій і відповідей за власні вчинки.